Волинянин виготовляв фальшиві документи, за якими його так звані клієнти призовного віку могли би виїхати за кордон. Під час санкціонованих обшуків за місцем проживання вилучили вісімдесят печаток, двадцять три штампи, бланки медичних довідок, гроші. Слідству відомо, що мешканець села Рованці виготовляв своєму знайомому фальшиві, фальшивий висновок про непридатність до військової служби, аби той міг виїхати за кордон. Свої послуги оцінив у дві з половиною тисячі доларів. Однак на кордоні підробку помітили правоохоронці. Частину коштів зловмисник отримав наперед, ну а решту під час передачі підробленого висновку медичної комісії. Наразі вирішується питання про обрання зловмиснику запобіжного заходу. Триває слідство.
Як з'ясувалося, чоловік він домовився із своїм товаришем, своїм знайомим, що виготовить йому довідку про непридатність до військової служби. І за допомогою цієї довідки він вже міг би виїхати за кордон до Польщі або до іншої країни. За цю послугу він забажав дві з половиною тисячі доларів, а вже під час отримання чергового траншу його затримали поліцейські. За місцем проживання чоловіка проведено санкціоновані обшуки, вилучено велику кількість печаток, штампів, бланків довідок, гроші та інші речі, які, ну, надалі будуть речовими доказами.